Сьогодні в рубриці «Вечір з нормальними офігенними чувіхами». У нашому фільмі сьогодні знімається Іванка. Вона просто супер чувіха. Вона дуже розвинута і сидить в комп'ютері. Це вона показує, що не хоче віддавати свої принади. А це вона переписується з коханим.
Як його? Едвард. Едвард.
Це вона дивиться сутінки.
Бі, бі. Kiss me, kiss me, kiss me.
А це її подружка, яка молиться. Вона атеїстка. Вона ще й хіппі показує пі.
Останню частину. Яка збуджена. Не
А тут у нашому сценарії найкрасивіша дівка в селі. Вона показує суперхіт. Називається Fuck Ківі. Вона дуже серйозна.
Оксана!
Ківі. Ківі. Ківі щось нагадує. А! А це був урок класних дівок.